Так, ребятки, ще такого не було у нас. <кій> третя строгальна машина, цикльовочна на оцьому спортзалі. <кій> Коротше, не знаю, оце друга гавкнула. Перша вже на складі стоїть розвалена. А це там третя. Третя машина. На 220 взяли. Щоб добити цей зальчик, оцю фарбу. Ну, коротше, не везе. Все із одного болтика. Один болт розшатався, розвалив машину, лопастя поотривав. Я вже в попередньому відео розказував. Друга оця салдепія. Мотор гавкнув від старості, віддать, підгоряв, підгоряв. І на цьому спортзалі закінчиться. Не знаю, чи він підлягає перемоці чи ні, бо тут мотор він зразу йде в барабані. Тобто барабан який строгає підлогу, він і є мотор. Цікаво, кстати, зроблено. І дуже удобно, але не знаю, чи він піддається перемоці. може він одноразовий. О, І третя на 220 будемо добивати оці п'ятнишки. Надіємося, за дня-два. Зробимо. Ну тут уже я дав хлопцям в оренду коника і вже шліфують, будуть шпаклювати. Знімати шпакльовки і можна лакувати. Бачите, такий гарний зал вийшло. А був? а був ужас, ужас летящий на крилях ночі. Так що так от. Така історія, ребятки. Буває так, що швидко робота дається, але не в цьому випадку. Швидко і легко, але не в цьому випадку. Тут і довго, і важко. Нічого поборемо, і спортзал поборемо.